Добрий день, шановні телеглядачі. Напередодні Дня рибака я вирішив з'їздити порибачити на річку Сіверський Дінець і поспілкуватися з рибаками, які захочуть це зробити. Ловлю я маленьку рибку та що клює, і зветься себіль, і яка ловиться не завжди. Стоїть жара, риба не клює, це видно по воді, яка падає. Їдучи вже додому, мені пощастило. Я зустрів захисника України, який дав згоду поспілкуватися зі мною і розповів про їхнє армійське життя. Доброго ранку, рибачок!
Доброго ранку і вам.
Як справи йдуть?
О, поки не знаю, тільки починаю.
Тільки починаєш, а раніше приїздив сюди?
Так. Ні, на жаль, зараз із-за військової служби дуже рідко.
Ніколи рибачити, так?
Да-да-да, справ багато.
Справ багато.
<laughs>
Ось завтра день рибака, щоб ви побажали рибакам всім, отаким, як ви, як ми.
Ой, гарного кльову великої риби. Тільки так.
І саме головне перемоги нашої.
Перемога — це саме головне. Тільки перемоги нам, нашому народу. Вигонимо цю нечисть, і все буде добре.
Коли воно вже піде, цей процес, що ви скажете, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, я з лютого двадцять четвертого, ой, з лютого двадцять другого, майже третій рік.
Оце до сих пір.
Е, були на Сумщині, на Чернігівщині, на Запоріжжі, зараз на Харківщині, а сам я з Полтавщини. То скажу, що всі хлопці ціною життя докладають максимум зусиль. Постійно.
Ми це бачимо, бачимо.
Це і війна йде двадцять чотири на сім. Коли ви спите, коли ви їдете на роботу, коли ви п'єте каву, хлопці виконують свій священний долг, захищаючи Україну. Це ж треба бути рибаком, знати там бльосни, якісь наживки, а мені таке, аби покидати і біля води побути.
Отримати задоволення від цього.
Так.
Так, так і є. Буде в цьому році перемога, як ви вважаєте?
Ми намагаємось і робимо все, щоб так і було. Бо додому хочеться.
Ось весь світ дивиться на те, як Україна захищає Європу, захищає весь світ. І я не знаю навіть, що, що, що можна казати. Що б ви сказали з цього приводу?
Ну, дивіться, я невеликий м, експерт геополітики. Західні партнери надають нам допомогу, і вона більша. Вони бачать, що ми докладаємо всіх зусиль.
Так що, да, з затримками, да, можливо, не, не повністю, але підтримка є. Є друзі в Англії, є друзі у Фінляндії, є друзі в Польщі, які постійно думають про нас, постійно допомагають, і це тільки в мене.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися.
Навзаєм.
Вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо цю рашистську нечисть з нашої землі і заживемо так, як в мирі і злагоді, так, як і повинно бути. Будемо їздити кожного дня на риболовлю і будемо ловити отаку рибку. Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.